Всеволод Нестайко, Загадка старого клоуна. Продовження. Розділ п'ятнадцятий. У кляшторі, Шайтан-ага, Хмельницький вступає в Київ, Слава, слава, підступний удар, Скоморох Терешко Губа, один із сімдесятьох, яких... Стояли ми на тому ж місці проти Софії, тільки не було ні пам'ятника Богданові Хмельницькому, ні присутственних, ні взагалі будинків навколо. І дзвіниці Софійської не було, і сам собор мав інший вигляд. Бані були круглі, візантійські, як сказав Чак, і площа не забрукована, просто собі засніжений пустир, по якому холодний грудневий вітер ганяв поземок. «Нам туди, на Поділ», – кивнув Єлисей Петрович праворуч, у бік Михайлівського монастиря, підскочив і злетів у повітря. Ми з Чаком теж підскочили та злетіли. Я летів і дивувався. Невже це Київ? Окремими острівцями стояли церкви й монастирі. Вулиць якось не було видно. Оточені садками, одноповерхові будиночки були розкидані на значній відстані один від одного. На березі Почайни розпросторився великий базар, знаменитий, найстаріший у Києві житній торг. Десятки, а може й сотні саней, вантажених різним товаром, у безладі скупчилися на ньому. Надихана громадою людей і коней біла хмара клубочилась над базаром. «Києво-Могилянський колегіум», – сказав Чак, показуючи на одноповерхову кам'яницю з церквою, що притулилася просто до базару. Я кивнув. З надбудованим другим поверхом вона стоїть і зараз на Червоній площі, зараз це Контрактова площа. Меморіальні дошки сповіщають про те, що тут вчилися, працювали Михайло Ломоносов і Григорій Сковорода. Ми пролетіли повз колегіум, проминули житній торг і наблизилися до похмурого з вигляду монастиря, обгородженого високим кам'яним муром. «Оце», – сказав Єлисей Петрович, опускаючися на землю. «Далі ви вже самі. Отам, у глибині двору, маленькі темні келії. Бачите, воно вузеньке незасклене віконце. Ну, бувайте, я назад у зоопарк». І Єлисей Петрович зник. Ми з Чаком знялися в повітря, подолали мур і полинули безлюдним засніженим монастирським двором. Ще не долітаючи до віконця, ми почули з келії веселу пісню. Гойда, гойда, трулюлю, я журитись не люблю. Гойда, гойда, ги-ги-ги, хай сумують вороги.
Віконце в товстій, майже двометровій цегляній стіні було вузьке, як бійниця. Воно одразу нагадало мені віконця в камерах-одиночках косого капоніру, найстрашнішої київської в'язниці, напівпідземна будівля якої всередині дев'ятнадцятого століття правила за оборонну споруду в комплексі Новопечерської фортеці. Тепер там музей. Я три дні не міг отямитися після відвідання того музею. І тепер, коли я разом із Чаком прослизав крізь вузьке віконце до келії, мене всього аж пересмикувало на згадку про косий капонір. У келії не було нічого, крім підстілки з гнилого сіна на кам'яній долівці. На тій підстилці, обхопивши руками коліна, сидів Тимоха Сміян і співав. На ньому була подерта свитка, босі ноги аж посиніли від холоду, але в очах стрибали бісики веселості й непокори. І ржаво заскрипів і металево клацнув замок на кованих залізом важких дубових дверях. Вони зі скреготом відчинилися й увійшли двоє. Одного я одразу впізнав, то був брат Ігнацій Гусаковський, другий, закутаний з голови до ніг у якесь шмаття так, що його обличчя не можна було розгледіти. «Не хотів із нами по-доброму, – сказав брат Ігнацій, – доведеться по-злому. Цей то тебе примусить». І, обернувшись до таємничої постаті, промовив: «Давайте, шайтан ага, тільки ж пам'ятайте про мову і швидше. Всі наші вже втекли, тільки ми з братом Боніфацієм затрималися. Хучіш!» Той не відповів, нахилився до Тимохи. Одгорнулася шматина і хижо блиснули маленькі розкосі очиці на жовтому волицюватому обличчі. «Слухай ти, собако, я посланець великого хана кримського Іслам-Гірея. Хан прочув про весел зілля, сміх траву, і хоче мати її в себе. Воля хана закон, і я зараз витягну з тебе всі жили, але ти скажеш мені». «Ні», – відрубав Тимоха й засміявся. «Дурний ти, і твій хан дурний. Треба вже зовсім нічого в казанку не мати, щоб оце запорожця лякати. Не бачити вам повік ніякої сміх трави. Гіч, ляхи кляті, бусурмани прокляті, з усіх боків до нашого веселзілля руки попростягали. А ось осьо!» І він скрутив величезну дулю. Шайтан ага щось дико скрикнув і вихопив кривий ніж. Та раптом двері розчинились, і вбіг захеканий брат Боніфацій, одвислі щоки його трусилися. «Богдан Хмельницький з військом вступає в Київ!»
Пся крев, лайнувся брат Ігнацій. Тікаймо швидше, кінчайте, шайтан ага. Ми з Чаком перезирнулися. Треба втрутитися, кинув Чак. Треба, підхопив я, і враз морозний холод огорнув мене всього, і ноги відчули твердість кам'яної долівки. Брат Ігнацій, брат Боніфацій, шайтан Агата й Тимоха Сміян завмерли від подиву, побачивши нас. Справді, наша несподівана поява просто в них на очах у кутку маленької тісної келії була, мабуть, приголомшлива. А, як у жахному сні, здавлено закричали брати-домінікани і перші кинулися геть із келії. Замить навздогін за ними з диким риком стрибнув у двері шайтан ага. Свят, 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 перехрестившись, усміхнувся Тимоха Сміян. Невже з того світу? Ні, сказав Чак і коротко пояснив, хто ми та звідки. Ова, з майбутнього, значиться? Цікаво. Ну що ж, хто б ви не були, низький вам уклін. Тимоха вклонився, правицею торкаючись землі. Життя ви мені врятували. Дякую. А коли ви вже до нас потрапили, треба вам на хмеля подивитися. Тільки, він окинув нас поглядом. Убратися вам треба, щоб не померзнути й уваги людей не привертати одягом своїм нетутешнім. А ну, гайда по келіях, мо що знайдемо. Все у кляштері свідчило про втечу скору й поспішливу. Перед образами ще подекуди горіли свічки, а в кухні на плиті кипів забутий чайник. У келіях цілковитий розгардіяж. На підлозі валялися ковдри й подушки, висунуті з-під ліжок скрині з откинутими віками порожньо чорніли, по кутках валялися побиті пляшки. Для мене одразу знайшлася тепла сутана з каптуром, в яку я, закасавши рукава і підібравши поле, загорнувся. Малого хлопця ніхто за ченця не прийме, сказав Тимоха. А от вам небезпечно, доведеться, мабуть, загорнутися просто в ковдру. Будете схожі на якогось чоловіка Божого несповна розуму, таких під лаврою скільки завгодно. Що ж робити? Загорнувся Чак у коц, і рушили ми вгору до золотих воріт. Ніде, ні душі. Всі посунули зустрічати військо Богдана Хмельницького. Хрусь, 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 порипував сніг під нашими швидкими кроками. Ми ледве встигали за Тимохою Сміяном. Дужий, довгоногий він ішов широким кроком, смішно вимахуючи лівою рукою, наче хльоскав, підганяв невидимого коня.
От уже й Михайлівський Золотоверхий. Урочисто бомкають на дзвіниці михайлівські дзвони, перегукуючись із малиновим передзвоном Софії та віддаленим благовістом Києво-Печерської лаври. Починаючи від Софії, вже юрмився народ. «Ходімо, ходімо швидше», – підганяв нас Тимоха, проштовхуючись у натовпі. Нас штовхали з усіх боків, і тільки завдяки богатирським зусиллям Тимохи Сміяна ми просувалися вперед. За Софією вже виднілися руїни золотих воріт, посріблені інеєм, засніжені, казково гарні. І враз натовп вибухнув вигуками. «Слава, слава, слава Хмелю! Гетьману Богдану! Слава, слава, слава!» Біля золотих воріт на білому коні з'явився Богдан Хмельницький. За ним, трохи позаду, їхали ще кілька вершників, підносячи догори бунчуки з кінськими хвостами та важкі оксамитні малинові прапори. А вже далі, скільки сягало око, їхали запорожці. Богдан Хмельницький був у хутряній шапці з пухнастими білими перами від лоба на два боки, у просторій отороченій хутром накидці, з булавою, що іскрилася коштовним камінням. Йому піднесли на рушнику хліб-сіль. Він спішився, поцілував хліб, відломив шкуринку, передав коровай джурам. Джура – зброєносець у козацької старшини. З натовпу вийшли наперед кілька парубків у довгополих чорних свитках, поверх яких були накинуті плащі, що зав'язувалися на грудях під горлом шворками. «Спудеї, вихованці Київського колегіуму», – шепнув мені Чак. Один із спудеїв став у величну позу й, откинувши вбік праву руку, почав декламувати. О, великий наш Богдане, свято нині довгожданне, полководцю наш преславний, ти звільнив наш Київ славний, і за це тобі складаєм ми подяку і схиляєм пред тобою ми глави. Ти ж своєї булави із руки не випускай, швидше край наш визволяй. Вірші були довгі, досить кострубаті, але спудей читав їх дуже натхненно, з піднесенням. Потім виступив інший спудей, який теж читав вірші, але вже по латині. Я нічого не зрозумів, крім того, що більшість слів закінчувалися на «ус».
Натовп був настроєний святково, всі щось радісно гомоніли, раз у раз вигукуючи «Слава!». Тимоха Сміян, який стояв поруч зі мною, раптом стиха охнув і схопився рукою за бік. Я обернувся і встиг помітити хижі розкосі очиці шайтана Аги, що, метнувшися, зник у натовпі. Ой! Крізь пальці Сміянової руки, яку він притис до боку, точилася кров. Ой, Чаку, дивіться, ой! Розпачливо скрикнув я. Тихо, цитьте, не псуйте киянам свята, його вже не впіймаєш. Допоможіть мені ліпше вибратися звідси, щоб я не наробив клопоту людям. Тимоха усміхнувся побілілими губами. Ми підхопили його з двох боків, але якби не напруження останніх сил козака Тимохи, не знаю, чи вибралися б ми з натовпу. По-моєму, не ми його, а він іще нас підтримував. Лишаючи на снігу кривавий слід, ледве дотягли ми його до Софійського муру. Обіпершись спиною на мур, Тимоха опустився на землю. Ну от, усе, дістав таки мене бусурман шайтан, але сміх трави все одно не матиме. Тимоха важко зітхнув. Давайте, давайте ми вас перев'яжемо, давайте, схилився над ним Чак. Ні, це вже ні до чого, пізно. Умирати треба теж гідно, по-козацькому, без метушні. Прийшла без носа, треба зустріти її гостинно, з усмішкою. Здрастуйте, свахо! Через силу усміхнувся, обвів нас довгим поглядом. І раптом в очах його майнув подив. Чи... Чекайте, а ви з майбутнього для чого? Чи не по сміх траву? Ми з Чаком одвели очі. Ех, як же це я? Слухайте, є стара родинна легенда. Був колись скоморох Терешко Губа. Тут, у Києві, давно, один із сімдесятьох, яких... Їх... Тимоха раптом різко вдихнув повітря й, опускаючи на груди голову, повільно-повільно видихнув. То був останній його подих, очі його склепилися назавжди. Вражений, я розгублено подивився на Чака. Чак одвернувся, закусивши губу. Несподівано бухнуло раз, другий, потім запахкало часто й безладно. То кияни салютували Хмельницькому з гармат, з пістолів, з рушниць. І ці постріли, і дзвони злилися для мене в один якийсь незбагненний звук. Цей звук якось непомітно перетворився на гуркіт мотора.
Над площею Богдана Хмельницького низько летів вертоліт. Чак дивився на мене стомленими страдницькими очима. Такий козак був, прошепотів я. Я не міг отямитись від щойно пережитого. Ну, ходімо, Чак підвівся. Я подзвоню тобі. Не знаю коли, завтра, позавтра, як почуватимуся. Гаразд, сказав я. Далі буде.